Ось такі шишки ми назбирали. Тут біля нашого дому, тут ліс, багато різних хвойних рослин. І ми бачили, що такі шишки, вони завжди лежать надгризані якимись тваринами. Я ще думала, що вони такі смачні, чи чого вони їх їдять.
Да. Да.
Потім, коли ми їх почали із цікавості чистити, ось ми оці лусочки почистили.
Мамі тоді е, по, сказала, що це похожі на які сиски, я забувся.
І коли от такі е, зернятка ми побачили, то воно мені нагадало м- кедрові горіхи.
Кедрові сиски, а не горіхи.
Ну, кедрові зерна. От.
Кедрові сиски.
Подивились в інтернеті і
То й в гуглі загуглили.
загуглили і
І оказалося, що це кедрові шишки. Зараз ми з вами приготовимо їх. Е, да.
почитали, що це сосна сибірська, що це не кедр, але шишки і зерна називаються кедрові. Оце сосна сибірська, і її шишки називають кедровими горіхами. Тобто, виходить, що кедрові ці горіхи, вони не мають відношення до кедра, як я почитала, а ростуть на от е, різновиді сосни, яка називається сибірська. Ми подивилися в Ютубі, такі сосни ростуть в Сибірі, і там люди багато віків збирають ось ці кедрові шишки. У нас тут заповідна зона, гори, природа. Ми живемо не в місті, а в селищі, і тому близько до ліса. От, наприклад, це теж сосна, але це не та сосна, що з кедровими шишками, це інша. От, ми тут уже три місяці трошки розібралися. Ось так виглядають шишки. Ось хтось її вже їв з тварин або з якихось комах, не знаю. Ми зацікавилися дуже сильно, так як у нас вони не ростуть, ці кедрові горіхи. Зібрали декілька шишок і шукали інформацію, як їх правильно вживати в їжу. Ось що ми знайшли, що пошкоджені такі горіхи, ну це не горіхи, це шишки, на них так кажуть горіхи, не можна збирати для їжі, хіба що якщо дуже гарна шишка, але надкушена там тваринами, то я їх зібрала і думаю, якщо прочитаю, як їх правильно садити, то може посажу.
Бо їсти не рекомендується пошкоджені. Ну, також дуже важливо, щоб вони були без плісняві. Ну, тут я плісняву на них не бачила, навіть не знаю, як вона виглядає в такому випадку. Тут дуже багато в нас оленів. Вони ходять, збирають ці шишки, їдять. Ну, всі шишки більше такі надгризені. Дуже рідко, коли до кінця тварина її їсть. Мабуть, їх тут багато і вони вже об'ївшися чи що, отак тільки надкусують. Або ще є така в нас теорія, що, можливо, вони, вони не, може, вже непригодні для їжі. Хоча на вигляд нормальна шишка. Якщо вона така фіолетова, з фіолетовим відтінком, то це цьогорічна. А якщо така засохша, сіра, то це може бути минулорічна. Минулорічну не можна вживати в їжу, тому що ми прочитали, оці зерна зберігаються в шишках, їстівна їхня якби користь, придатність для їжі зберігається шість місяців в шишці. А якщо вони тут на землі валяються з минулого року, то зрозуміло, що шість місяців вже проходить, більше, ніж шість місяців, і вони псуються. Як вони псуються? Заходить волога між лусочки і потрапляють о, завдяки волозі гриби, пліснява, гриб аспергіліус, я прочитала. От, він уражує оці ядра, вони дуже міцні, якщо їх не обробити, то дуже важко оце ядро біле е, з нього звідти е, достати. Ми знайшли декілька способів, як їх <laughs> доставати, пізніше розкажу. Так от, розростається оцей гриб аспергіліус, якщо це минулорічна шишка, шишка псується, і цей гриб, він утворює дуже сильний токсин для людини, який діє дуже швидко. Ось якась тваринка поїла зовсім, мабуть, було смачно, мабуть, була свіжа. І цей токсин дуже швидко діє, відбуваються такі явища отруєння.
Запаморочення, дуже сильна сонливість і так ніби свідомість від'єднується якось окремо, не можу це пояснити. Ми пробували шишки, ще не знали, як правильно їх е, визначати, які з них, е, які з них свіжі. І добре, що ми багато їх не з'їли. Ну так, для першого разу ми знали, що багато не можна їсти для першого разу. І, в общем, ми ними отравилися. І були вдома я, Макар і Левік. Левіку, звичайно, ми не давали, він ще маленький для таких експериментів. А з'їв Макар трошки. Ну, Макар дуже, дуже мало їх трошки з'їв. Ось Макар, помахай, Макар, підписникам. От, з'їв Макар трошки, я трошки більше. І поки ми їх закінчили їсти, вставали з-за стола, відчули, що у нас крутиться голова, сильна сонливість починається, і якесь таке роздвоєння <laughs> свідомості, я не можу це пояснити, чи свідомість окремо від тіла. В общем, ми поняли, що з нами щось не те. Левік спав у кроватці, ми дуже переживали, що ми втратимо свідомість і Левік залишиться сам в кроватці. Я відкрила двері вхідні. Ми всім родичам написали голосові повідомлення, надіслали голосові повідомлення, що якщо ми не будемо виходити на зв'язок через три години, щоб нам викликали швидку, що двері відкриті. Ой, ну дуже була неприємна ситуація, ми дуже нервували, бо ще несли відповідальність за Левіка, який спав. От. А потім у нас така трошки як паніка була, а нам
У мене взагалі не було паніки. Мені наоборот нравилось.
у Макара не, Макара не було паніки, він любить пригоди.
Лів, не трогай.
Навіть коли ми були в окупації, то Макар, е, слава Богу, не сильно,
Мені це нравилось. Мені нравилось ходить, бігати по бомбі, бом, бомбі
слава Богу, що він не перелякався, сприйняв це як пригоду, каже, виживання, е, мандрування, виживання, такі пригоди. Ну, добре, що нічого серйозного не трапилось. От, ось і ця сосна ще, ось її видно, е, також сибірська сосна е, з кедровими шишками. Ось такі вони красиві, такі пишні, класні. І тут багато біля них пасеться різних тварин. Так от, ми позвонили всім родичам і е, один з родичів нам сказав: випийте немедленно чорне вугілля. От.
Бо я якось почала переживати, почала пити багато води, щоб розбавити ці токсичні речовини, і Макар багато пив води. Але почала згадувати, що в мене нема з собою ні ентеросгеля, ні ніякого сорбента, ні атоксіла, ні смекти, нічого такого не було. Потім нам нагадали за старе добре чорне вугілля активоване. У мене одна пачка була. От, і е, ми випили, так як я пам'ятаю, одна таблетка на десять кілограм має йти, щоб вивести от, е, інтоксикацію цю зняти, вивести токсини. Тому Макар десь важить двадцять шість, він такий худенький у нас. Я йому дала три, округлили до тридцяти кілограм, а я випила шість. Хоча я важу сімдесят кілограм, ну на собі я зекономила. От, і після дуже збільшеного об'єму пиття і прийому активованого вугілля, десь через п'ятнадцять хвилин нас попустило і стало все нормально. Ми дуже перелякались, ми перелякались більше за Левіка. От, ну добре, що ми їх багато не з'їли, бо потім я почитала, що коли вони спорчені, то до десяти зерен, якщо з'їдаєш, то це легка стадія отруєння. Від десяти до п'ятдесяти грам середня стадія отруєння, і від п'ятдесяти грам, це, мабуть, дуже багато, бо вони самі важать дуже мало. Одне зернятко двадцять п'ять сотих грама. От. Якщо від п'ятдесяти грам, то це дуже сильне отруєння. І пишуть, якщо не зіпсовані навіть, з'їсти дуже багато, отак, більше п'ятдесяти грамів за раз, то може стати погано і отруїтися навіть не зіпсованими, тому що там дуже багато різних активних речовин. Ми не багато їли, Макар десь до десяти з'їв штучок, а я трошки більше. От. Тому, якщо речовина невідома, як всі мандрівники радять, потрібно пробувати дуже в маленьких кількостях. Ну і мало було, е, мало було інформації, я шукала перед вживанням в їжу інформацію, то майже нічого не знайшла про от, е, як можна, чим можна отруїтися, в зв'язку з чим. От. То вже на власному досвіді, на своїх шишках, можна так сказати, ми вже дійшли до висновку, що минулорічні не можна збирати, просто вже логічно подумали, тому що вони зберігаються в шишках шість місяців. А після шести місяців вже в них починають рости оці гриби плісняві, які виділяють токсин.
О, це ми вже самі дійшли висновку, що минулорічні не можна. Тому ми е, дивимося, щоб вони були свіжі, такі з фіолетовим відтінком. Ну і також кажуть, що почищені уже самі ядра білі оці кедрових горіхів, вони довго не зберігаються, там доба, дві. Якщо ви їх, ну, там самі чистили, готували. Е, друга справа, коли в супермаркетах продаються, там вони щільно запаковані, вони правильно зібрані, там в спеціальних упаковках, тоді вони зберігаються і то радять в холодильнику. Тому вони дуже-дуже корисні. Там в одному зернятку добовий запас вітаміна Е і інших вітамінів. Деяких я запам'ятала, що по вітаміну Е добовий запас е, корисних різних жирів корисних. От. А, тому вони дуже корисні, але треба їх їсти з обережністю. <laughs> Дякую вам за увагу. На все добре.